Всім привіт, друзі! Ви на каналі Icksell, та сьогодні я піду до друга на ночліг. Е, до речі, привіт. Е, сьогодні ми з ним, може, трошки страшні історії, мабуть, ще порозказуємо. Ну, все таке, як звичайний ночліг, да, у друга. Так, я думаю, нам треба почати з того, що візьму ліжко, бо це обов'язково. Е, зараз почекайте. Так, беру ліжко і йду до друга. Так. В принципі, воно тут йти недовго, тому зараз. Привіт, привіт.
О, привіт. Заходь.
Так, я вже ліжечко взяв, тому сьогодні буде ночліг.
Ага, добре. Ой.
Ой, да, щось. Пішли на другий.
Ну, і почнемо у нас зі страшних історій. Коротше, я все ж таки зря зараз сів на диван, тому що я попрошу тебе встати.
Окей, зараз. Що там?
Подивись у те вікно.
Ам.
Бачиш цю будівлю? Кажуть, у ній водиться псих. Або щось паранормальне. Я не знаю. Це каже, коротше, плітки жителі розводять. Я, я не знаю, кому вірити, тому, але все одно історія з цього виходить цікава. І знаєш, що саме страшніше з цього?
Що? Та окей.
Ета, я хочу піти там проночувати. А ти? Як тобі ідея?
Ні, ну слухай, ідея доволі страшна, але, ну, в принципі, можна, да, давай переночуємо. Вийде навіть гарне відео, я думаю. Да.
Ой, я йду, це ж кухня. Я взагалі оце недавно переїхав і взагалі не орієнтуюсь по своєму будинку. Може, якось запланую перебудувати свій будинок.
Там, да, мабуть, перебудуємо вдвох, бо я свій будинок теж мені чомусь він не дуже подобається. Тому перебудуємо.
Ну, а Марко ЗП пощастило, він ще свій не добудував.
Ну, мені здається, він навіть свій...
Так, тут якийсь чувак, тут якийсь чувак.
Опа, там хтось є.
Привіт, чого ти наляканий?
Я не наляканий, а схвильований за вас, бо ви йдете сюди та робите велику помилку.
Ха-ха.
Чому?
Ні, ну слухайте, реально, ну тут таке діло. Ну важко сказати. Жителі водять плітки, що тут водиться псих. А я застерігаю всіх від цієї ідеї проночувати або жити в цьому будинку. Тож будьте обережними, якщо захочете, але я вас
Ну, ми
Тому
застерігаю.
хочемо тут переночувати.
захищаєш?
Ми ютубери.
Ютубери, не ютубери, жителі, не жителі, неважливо. Ну, в общем, я вам розповів. Далі вирішуєте самі, йти вам чи не йти, а мене залиште.
Тільки в нас же меч є з собою.
Ну так, в мене є меч.
Ну, якщо у вас є меч, то вам тим більше нічого боятись, але я вас попередив.
Добре. Ого, тут якось так страшненько. Блін, реально тут доволі пильно. Е, це хто?
Та ж...
Це хто?
Чел?
Так, це хто був такий?
Та я сам не розумію, зараз почекай, тут взагалі хтось залишився.
Сер? Ви тут? Опа, тут якась двір.
Я перший заходжу, я перший заходжу, в мене діамантовий меч.
Так. Реально якось жутковато.
Е... Чел, та хватить за ними слідкувати.
Е, о, так, ну реально щось. Він пропав знову.
Так, коротше, мені це набридло, я вже хочу просто тут переночувати.
Що за тут відбувається?
Мені здається, той житель не зря нас попередив.
Так, я теж поставлю.
Ну що, лягаємо, спробуємо.
Так.
Почекай, перекус, перекус.
Лягаємо спати. Окей, окей.
А. І, ну, думаю, блін, не, за- не взяв блоків, щоб забудуватися, але окей, давай, лягаємо.
Так.
А? Що це за звук?
Е, де?
Ти чув цей звук?
Де? Що де?
Ну, внизу, на першому поверсі був дивний звук.
Серйозно? Блін.
Я піду перевірю.
Е, окей, окей.
А!
А! Він тут. Так. Нам нікуди йти.
Чи ладно.
Його тут нема.
Так, ну я вже хочу вийти.
Знову.
Е?
Е.
Е?
Е.
Двері не відкриваються, почекай. Він нас запер, там стул стоїть.
Е.
Алло! Люди! Люди, рятуй!
Допоможіть! Хтось.
Зараз спробую з розбіжки. А! <laughs> Ай, було боляче, разве що.
А. Щас. А. А.
Ну, коротше, все.
А. Не відкривається.
Ми... Я спробую зараз мечем її злам... зламати її мечем.
Спробуй його.
Блін, реально не ламається, він там що, бетон поставив.
Не ламається. Так, а куди нам?
Я не знаю, мені здається, нам треба нагору. О, він тут!
Під драбину. Давай сюди.
Я не знаю. Слухай, а чого ми боїмося?
Він там стоїть.
У нас же ж алмазний меч. А пішли-ка ми його від...
Та пішли його вб'ємо. Ей, чувак.
Іди сюди, на, на, на.
Е.
Ну, начебто все.
І що?
Ну, давай ляжемо спати, а я ще піду перевірю перший поверх.
Окей, зараз я підготую ліжко. Так. Сюди. Сюди. Сюди.
Аго. Icksell, іди сюди, до нас прийшли.
Що? В сенсі? Хто? Опа. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Ви що, нас викликали? Ми чули сигнал тривоги.
Ні, ми, не, ми навіть не могли дзвонити, двері. Тобто тут стіли. А як ви сюди пробрались?
Е, не ваші справи, це наші поліцейські справи. А тепер розповідайте, хто ви такі і чому потрапили в зону відчуження без нашого спросу.
Ми взагалі-то ютубери і знімаємо відео. І тим більш, тим більш, ми розповідали страшні історії і захотіли тут переночувати. А взагалі, чого ви, поліція, не контролюєте, що відбувається у вашому місті? Тут псих тільки що за нами ета, пугав нас і тероризував.
Молодий чоловік, розповідайте швидше, будь ласка.
Ну, коротше, ми спочатку зайшли в дім, ну, в мій дім, і почали розповідати історії.
Ми пішли його і вкакошили. Ну, вбили, коротше кажучи.
Звідки у вас діамантовий меч? Тут взагалі жодну зброю не можна проносити.
Ну, якби то я ютубер, і в мене є дозвіл.
Діамантовий меч в таких місцях заборонений законом. А ще йдіть звідси, давайте швидше, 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 давайте.
То ладно, ладно.
Так. Ну, давай ще розповідаємо історії страшні. І будемо закінчувати. А!
А! Ти добрий? Ой. Щось мені здається, з ним не то. Ти.
Чому він просто стоїть? А знаєш що, давай ми тебе почекаємо десь там, на вулиці.
Давай, ти виходь, мабуть. Все.
І там поговоримо з тобою.
Давай, пока.
Ну, пішли, типу. Стоп, ми ж ліжка не забрали.
Блін, точно.
О, господи.
Нам треба повертатися назад. Зараз почекай, тут треба прибратись.
А там поліція. О, господи, та ти задовбав, все, на, тримай. Стоп, та почекай, якщо ми його... Почекай. Якщо ми його вбили, то хто тоді це?
Ти хто? Ти.
Чел.
Ти.
Доста...
Ай! Ай!
Достатньо нас тероризувати, коротше, все.
Ай! А! А!
Що таке?
Він мене трошки. Ай! Він мене вдарив мечем. Чорт. Фух. Це було дивно. Хто це такий? Хто він такий?
Слухай, Icksell, у мене до тебе така штука.
О.
Я пішов до поліції, поліція зникла, а на підлозі валявся о.
Ну, коротше. А! А? Ні-ні-ні-ні-ні. Він тут. Пішли звідси.
Тікаємо!
Пішли! Пішли! Куди? Ах.
На кухню, там безпечно!
Господи, що за чортівня? Чому він за нами ходить? Коротше, друзі, я думаю, нам треба поки що закінчувати, бо це реально с- дивна ситуація.
У мене є стілець!
Я взагалі не думав, що все <coughs> настільки все погано закінчиться. Коротше, давайте, друзі, пока на сьогодні все.
Давайте.